Какие такие аргументы, которыми вы говорили, готовы вы обращаться к Востоку, к вашему родному Востоку, у вас есть? И есть ли среди этих аргументов русский язык?
Я переконана, що нам потрібно знаходити порозуміння. Я переконана, що нам потрібно йти назустріч один одному. Єдине, чого не можна робити, це знову піднімати ті питання, які роз'єднують Україну. Якщо стоїть питання мови, нам треба знайти компроміси. Якщо стоїть питання історії і культури, нам треба знайти порозуміння. Якщо стоїть питання більшої свободи регіонів, нам треба суттєво посилити місцеве самоврядування. Я переконана, що ми знайдемо в усіх трьох площинах не тільки порозуміння, а єдиний шлях і єдиний погляд.
Добрий день, Станіслав Фещенко, 1+1. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, чи правда, що ви вже зараз потрохи перебираєте на себе функції президента? Чи правда, що Олександр Турчинов кожного дня з вами радиться щодо важливих державних питань і без вас не приймає рішення? І, зокрема, чи правда, що ви давали вказівку Криму вимкнути електроенергію? Дякую.
На всі питання я відповідаю категорично ні. По-перше, я дуже ціную єдність демократичних сил, яка важко, але тримається. Між «Свободою», «Батьківщиною» і «Ударом» існує постійний діалог, існує розуміння, як правильно розподілити відповідальність на кадрових посадах, існують спільні рішення, і я вважаю, що мені втручатися в цю систему стосунків щодо кадрових призначень, щодо будь-яких вказівок є просто некоректним. Я цього не роблю і не планую робити. Крім того, я не вірю, що можливо формувати політику, знаходячись осторонь від влади. І вважаю це також невірним. Саме тому сьогодні я займаюся зовсім іншими справами. Перше, я формую на рівні законопроєктів, на рівні реальних керівних рішень майбутні реформи України. І от те, що я буду робити самостійно, я буду подавати законопроекти, які ви будете бачити, які ви будете аналізувати, які ми будемо негайно намагатися втілювати в життя. Тобто я буду пропонувати фракції свої інтелектуальні і концептуальні рішення. Але керувати сьогодні людьми, які займають посади, вважаю не тільки некоректним, а навіть шкідливим.
І по Криму ви теж вказівок не давали?
Моє, власне, бачення, що Крим був, залишається і буде українським. Саме тому громадяни, які там зараз мешкають, це українські громадяни. І якщо зараз Україна для своїх громадян буде пропонувати будь-які елементи дестабілізації життя або навіть такого, знаєте, побутового насилля, вимикати світло, воду, ще що вимикати. Мені здається, що ми будемо по відношенню до своїх громадян в Криму поводити себе жорстоко і недопустимо. Тому я проти таких вимкнень.
Наступне
Михайло Штекель, Еспресо ТВ. Скажіть, чи вам вистачить президентських повноважень згідно з новою старою конституцією, яку повернули, для реалізації тих кроків, про які ви говорили раніше? Та чи ви не боїтесь, що після позачергових виборів до Верховної Ради у вас почнеться те ж саме, що було з Віктором Ющенко, коли ви були прем'єр-міністром України? Дякую.
Ви знаєте, я хочу вам нагадати, що було між Віктором Ющенко, наприклад, і Віктором Януковичем в 2007 році, коли доходило практично до фізичних протистоянь. Ну, ви знаєте, коли залишалося декілька днів до застосування процедури імпічмента до Віктора Ющенка. Я думаю, що протистояння і бої були дуже жорстокі. Але в той же час в нашій сьогоднішній команді мир, спокій і порозуміння. Тому Конституція 2004 року, яка зараз працює, є достатньою основою для того, щоб дати можливість президенту разом з урядом во взаєморозумінні і в гармонії реформувати країну і зробити її справжньою європейською.
Валерія Кондратова, Лідер Бізнес-Інформ. У мене таке побутове запитання, яке люблять задавати президентам. У кого і за яку суму ви знімаєте маєток, який нещодавно показали активістам, і в яку суму, якщо не секрет, оцінюєте інтер'єр?
Ну, дорогі друзі, там у мене нещодавно в гостях була громадська організація, якщо я не помиляюся, «Без парканів». Та? Без парканів. Я завела їх, <laughs> запросила, показала повністю все своє помешкання, яке загалом складає 300 квадратних метрів. Я думаю, вони залишились задоволеними. Ви можете зайти на сайт і подивитися там не тільки інформацію, але ще і візуальні образи. Я живу скромно і продовжую так само жити після того, як дасть Господь і народ стану президентом.
Все-таки за яку суму, у кого і в яку суму оцінюєте інтер'єр?
Все ви можете подивитись на сайті.
Наступне запитання, прошу.
Святослав Хоменко, BBC Україна. Юлія Володимирівна, я б хотів вас спитати, чи є у вас план, якщо раптом станеться так, що ви програєте ці президентські вибори, де ви себе бачите у випадку, якщо таке раптом станеться? Ви оберетесь до цього гадюшника, як ви його назвали, чи сконцентруєтесь на наступних президентських парламентських виборах, чи в уряд будете претендувати?
Ну, я хочу просто нагадати, я голова партії «Батьківщина» і разом з партією «Батьківщина» буду проводити всі необхідні зміни в країні. На якій посаді покаже життя.
Наступне запитання.
Юлія Володимирівна, Володимир Вербяний, Bloomberg. Два запитання. Перше, чи плануєте ви ініціювати реприватизацію в 2005 році у разі перемоги на президентських виборах? І друге запитання, як би ви зараз оцінили своє ставлення до такої особи, як Рінат Ахметов, і чи змінилося це ставлення за останні 10 років? Дякую.
Я ще раз підкреслюю, що одним з пріоритетів моєї майбутньої політики буде перетворення олігархії на великий, чесний бізнес, який працює по єдиним загальним правилам, який відділений від політики і який не харчується з політичного столу. Тобто не існує обміну. Гроші, політики, гроші. Так от я хочу сказати, що це правило і цей порядок новий, який я хочу разом з народом України побудувати, він буде стосуватися всіх, хто сьогодні представляє ті чи інші олігархічні об'єднання. А по-друге, нагадайте ще друге питання, яке? Ні, так я ж це якраз відповіла. А, реприватизація. Ну, я думаю, що оцінкою законності приватизації державного майна мусить займатися чесний суд. От наше завдання зробити так, щоб в Україні не через рік, не через два, не через 10 років, а зараз з'явився чесний суд. І я буду найближчим часом презентувати вам ті законопроекти, які, і ви самі в це повірите, можуть дати Україні чесний суд. І буду наполягати на їх негайному проведенні, не чекаючи завершення президентських виборів. Діяти зараз.
Богдан Кутєпов, Громадське телебачення. Чи зустрічались ви тоді в лікарні з Клюєвим? І друге запитання: в якості кого ви зараз присутні на засіданнях РНБО?
Ну, по-перше, я давала публічну відповідь, що ніяких гостей подібних у мене не бувало. У мене часто тільки Пет Кокс і Олександр Квасневський бували. <laughs> Всі інші сиділи по кабінетам в Києві. Тому всі провокації в сторону. І друге питання. Да, я один раз була присутня на Раді національної безпеки і оборони тоді, коли Олександр Турчинов запросив всіх голів партій на це засідання і коли обговорювалися шляхи вирішення агресії в Криму. І тоді я була одним з голів партій, які там були присутні. Всі інші голови парламентських фракцій також на РНБО були. Це було розширене РНБО більш широким складом.
Юлія Володимирівна, Центр правове. Скажіть, будь ласка, а ви не являєтесь суб'єктом законодавчої ініціативи, яким чином ви будете подавати законопроекти в парламент і можна конкретніше, що це будуть за законопроекти?
Я є головою партії «Батьківщина». Партія «Батьківщина» має представництво в Верховній Раді. Ми маємо фракцію. Тому всі законопроекти, які я буду пропонувати, будуть спочатку презентовані фракції, на фракції буде це обговорено, і якщо фракція погодить ці законопроекти вносити від свого імені, фракція буде вносити від свого імені. Така буде процедура моєї участі в законодавчій діяльності. Власне, таким шляхом може йти будь-який громадянин України, передавати через депутатів свої пропозиції до законодавчої діяльності.
А конкретніше, що це буде за законопроект?
Ну, а це ми з вами кожен день будемо, власне, і розбирати на наших зустрічах. Я хотіла би, щоб моя законодавча ініціатива і моя законодавча діяльність були абсолютно вам зрозумілі, прозорі в деталях. Тому що коли йде вал прийняття законопроєктів в Верховній Раді, але нічого не міняється в Україні, то, мені здається, варто змінити наші стосунки і варто ті закони, які докорінно міняють ситуацію, з вами детально розбирати, щоб ви розуміли суть і інструменти, як вони будуть діяти.
Будь ласка, РІА Новини. Скажіть, а в якому форматі, як часто ви спілкуєтеся з Турчиновим та Яценюком?
Ви знаєте, вони зараз настільки поглинуті подоланням кризи, вони зараз настільки поглинуті ситуацією, що знаходиться в Криму, що практично ми працюємо в автономному режимі. Я працюю в системі підготовки до виборчої кампанії, вони сьогодні працюють в системі державної влади. Ми майже не перетинаємося. І я думаю, що вони вам зможуть це підтвердити.
Шановні колеги, ми працюємо годину, два останніх запитання.
Валентин Кепчик. Вы сказали, что борьба с коррупцией будет одним из ваших приоритетов.
Так.
Нам известно, что в рядах вашей собственной партии есть масса людей, которые живут непосредством. Хотелось бы услышать, какие конкретные действия можно ожидать от вас в плане люстрации или очищения своей собственной партии и своего окружения.
Я думаю, що всі антикорупційні закони, які ми можемо прийняти, можна умовно поділити на дві частини. Перше – це ініціативи самої влади. Тобто, коли уряд, Верховна Рада розглядають якісь законопроекти, які, по суті, створюють інструменти, щоб влада сама боролася зі своєю корупцією. Я не дуже вірю в ці заходи, хоча також вважаю, що їх треба проводити. Але друга частина такої боротьби з корупцією – це коли з корупцією у владі борються з-поза меж влади. І оце якраз той пакет законопроєктів, який я хочу запропонувати. Коли не сама влада бореться зі своєю корупцією, а коли з корупцією борються інші суб'єкти суспільного життя, які не є владою. От я спробую вам запропонувати дуже дієві механізми саме з другого спектру пропозицій.
Правильно я понимаю, что вы предложите механизмы, которыми мы снаружи сможем бороться внутри вашей партии коррупции?
Так, абсолютно правильно.
То есть вы сами предпринимать никаких действий не планируете?
Абсолютно. Я вважаю, що очищати владу від корупції треба ззовні.
Вы пока не при власти, Юлия Владимировна, вы пока еще только баллотируетесь.
А? Я якраз хочу, щоб вже зараз були прийняті ті закони, які дають можливість боротися з корупцією у владі за меж влади. І вважаю це єдиним дієвим способом. Я готова вам буду вже завтра перший законопроект презентувати.